Всім привіт! Значить, у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як швидко налаштувати рендер, як зробити більш-менш там такий рендер більш в стилі якогось скетчу, так, або якийсь реальний рендер, але там для комп'ютерів, які не дуже у вас є сильними, так скажемо, які не дуже тягнуть візуалізацію. Взагалі візуалізація — це є окрема, можна говорити там окремий семестр цілий про візуалізацію, зокрема в ArchiCAD, і як перенести там, наприклад, з ArchiCAD в інші програми. Зараз я швидко вам покажу деякі можливості рендеру в ArchiCAD і покажу для тих, у кого дуже-дуже слабенький комп'ютер, як перенести вашу модель в SketchUp і звідти імпортувати якийсь там більш-менш рендер в якомусь стилі Sketch, так скажемо. У вас є дві кнопочки. Тут ви відразу, якщо натискаєте, відразу запускаєте вашу візуалізацію, значить рендеринг в ArchiCAD, а тут ви маєте налаштування цього рендеру. В ArchiCAD є два вида рендера. Навіть не так, є два, так скажемо, моторчики, які роблять рендер в ArchiCAD. Є так, ядро тут написано на українській версії. Є Basic Render Engine, тобто це моторчик, який має ArchiCAD, там, він дуже простий, так? Тут ми бачимо, як воно виходить. Тут ми можемо натиснути і бачити попередній перегляд нашого рендеру, тобто це робиться швидше, ніж основний рендер. Він не є таким детальним. Тобто, якщо ви щось поміняєте, так, наприклад, да, інше, там, от, наприклад, я зняв галочки, то тут у мене от буде видно відразу, що у мене міняється. І так само у вас є рендер Cinema від Maxon. Тобто це є більш такий рендер вже професійний. Тут є там інші налаштування. Ви можете там в них покопатися, побачити там тло налаштувати, що буде ззаду, там робоче середовище, налаштування самої візуалізації, яка це має бути у вас візуалізація, з якими параметрами, джерело світла. Тобто тут є дуже багато чого говорити.
Там рендер. Навіть я не знаю, це собою я не використовую цей рендер, але такий є в ArchiCAD рендер, достатньо хороший, який, якщо навчитися, то можна ним якби користуватися. А так само ви тут, у цій вкладочці, можете поміняти розмір вашої картинки, тобто наскільки ваша картинка має бути великою. Зрозуміло, чим більше розміри, тим рендер буде довше робитися і він буде якісніший. Можете поставити в міліметрах. Ми ставимо в міліметрах, скільки у нас буде картинка, можете поставити в пікселях. Тобто, ну, зрозуміло, чим більше тут число або в міліметрах, або в пікселях, або в сантиметрах, в дюймах, неважливо, тим у вас буде якісніша картинка. Раджу не робити багато ну, такої великої картинки, бо у когось там, наприклад, комп'ютери не можуть справитися, да, з цією задачею, там, зробити більш суперякісний рендер. Можете поставити галочку для безпечного рендеру, якщо у вас тут є якісь дерева, які там важко рендеряться, щоб вони не рендерилися, тобто таким чином ви можете вибрати собі безпечний кадр вашого рендеру. Так само, якщо ви вибираєте цей якийсь, да, з механізмів, то у вас є тут сцена. Я раджу вам вибрати, у кого більш хороший комп'ютер, цей другий механізм. Так? Тут ви можете так само зробити ескіз. Є ще, да, якби третій механізм, це простий ескіз. Так само тут ви можете налаштувати собі і зробити прямо звідси ескіз. Так, наприклад, не переносячи цю модель в SketchUp. Але для того, щоб ви знали і як переносити в SketchUp і там витягувати якусь картинку, то я вам це зараз так само покажу. Тобто ви можете налаштувати так само і тут, і дивитися, який у вас рендер тут буде. Ну, бачите, що це не дуже є добре, так? Значить, у кого більш такий комп'ютер, можете зробити такий рендер, використовуючи цей якби Basic Rendering, так? Тут ви можете вибрати сцени, які ArchiCAD нам пропонує вже підготовлені. Тобто для Наприклад, денне світло в приміщенні, так? Тобто тут є налаштування відразу якби для рендерингу якогось приміщення всередині, тобто інтер'єру. Так? Є HDRI, тобто інше світло. Тут є у нас денне світло, тут інше світло. Так? Тут є з лампами, тобто моделі білого кольору, тобто зовнішні сцени. Так? Наприклад, для нашого випадку нам підійде, там, наприклад, зовнішнє денне світло. Так? І тут ви вибираєте, якщо це фінально, то це більш довгий рендер, більш затребуваний для вашого ПК. Так? Якщо там фізично швидкий, то більш швидко він вам зробить рендер. Тобто ви дивитесь по вашим можливостям. Не буду оцінюватися сам рендер. Ви, якщо у вас є можливість, у вас бажання, то, будь ласка, ви можете якби зробити там супер класну картиночку. Так само є імпорт, ви можете імпортувати оці готові вже налаштовані сцени, там скачати завантажити з інтернету. Ну, наприклад, давайте фінально фізично, так? Натискаємо ОК. Бачите, що в мене комп'ютер відразу навіть оцей міні-рендер робиться не дуже швидко. Ну, бачите, яка картиночка. Тут є ще детальні налаштування. Так само можете налаштовувати собі ще детальніші ваші рендери. Ну і можемо включити візуалізацію, так? Бачите, що воно дуже довго буде робитися. Тут у нас є приготування, пише приблизно там, скільки часу у вас буде робитися цей рендер, так? Тобто відсотки, коли у вас він буде готовий. Ви собі вже будете налаштовувати, як ви будете, ну, як у вас буде можливість. От таким чином, дуже коротко про рендер в ArchiCAD. Можливо, якщо у вас будуть пари на другому курсі, ми більш детально сядемо, розберемо це все, <clears throat> налаштуємо інші програми для рендеру, налаштуємо тут в ArchiCAD рендер, щоб ви мали для себе знання, як це робиться. Ну, давайте я виключу. Ось.
Ось таким от чином. І так само ви зберігаєте вашу візуалізацію в PDF форматі. Зараз я, напевно, зніму ще окреме відео, як зберігати ваші креслення. Тепер залишилось мені вам показати, як переносити вашу модель в SketchUp. Обов'язково ви переходите в 3D, не з плану, не з фасаду, а саме з 3D. Ви натискаєте файл, зберегти як. І тут шукаєте в цьому списку файл SketchUp і його зберігаєте, куди ви його хочете. Чекайте, поки він у вас збережеться. Якщо у вас немає SketchUp, я вам скину посилання з SketchUp. Він у вас обов'язково встановиться. Він дуже легко встановлюється, просто натискаєте на встановлення, він відразу у вас встановлюється якби версія ломана. Тобто ключ вже, так скажемо, вбудований в саму установку SketchUp. Так? Ось у вас є, відкрився SketchUp. Тут трохи по-іншому повертається там все це діло. Ви натискаєте на ролик, да, і ось ви можете повертати вашу модель. Там вибираєте ракурс. Тут є у вас View, Edge Style. Ви можете зняти оці галочки View, Edge Style, Profiles і Edges. От ви знімаєте їх, більш виглядає у вас симпатичніша картиночка. І так само тут можете налаштовувати ваші тіні. Ще забув в Архікаді, зараз покажу, як налаштувати там, звідки має у вас падати сонце, скільки у вас тіні має бути і так далі. І тут є style. Наприклад, от такий style, от такий. Цей не дуже хороший. Наприклад, такий стиль. Наприклад, такий. Ви можете дати більше картинок для рендеру. Наприклад, такий. Наприклад, ось такий. Тобто, я прийму навіть такі рендери, да, наприклад, більше ракурсів ви покажете. Можете там поставити в Архікаді декілька дерев і перенести в SketchUp, так само там буде поцікавіше. Ну, і от таким чином, тут є ці стилі, так? Styles, ви тут їх вибираєте. Так, чому тут ми не можемо налаштувати?
І, значить, дивіться, ви вибираєте стиль, а потім, якщо ви натиснете на цю галочку, ви можете вже налаштувати собі, наскільки яскравим у вас буде рендер. Да, ось, наскільки буде бити світло, звідки буде бити ваше світло. Тобто, ось таким чином ви можете собі налаштувати по вашим бажанням вашу класну таку скетчеву картинку. І це не буде потребувати дуже багато фізичної пам'яті вашого, наприклад, ноутбуку, у кого ноутбуки не є дуже, комп'ютер, ноутбуки не є дуже потужними. Після того, як ви це все налаштували, ви заходите в файл, експорт, 2D графіка. Натискаєте. Заходите в Options. Тут так само вибираєте пікселі. Тобто, чим більше пікселей, тим краще буде ваша картиночка. Максимально там, наприклад, скільки може бути. Тут ставите, щоб better quality, тобто, щоб ви витягнули більш-менш там класну картинку там по якості. Да? Наприклад, 10 тисяч ставите, воно тут автоматично поміститься. Тиснете ОК. Експортуєте куди ви хочете. Чекайте, поки воно експортується. У вас може бути так само це займати багато часу. Ось у мене експортувалася моя картиночка, я її відкриваю, дивлюся. Ось таким от чином. Навіть воно краще виглядає на картиночці, ніж в самому оцьому файлі. Так? Ось таким от чином. Ви зберігаєте зі SketchUp. І потім можете перенести цей файл в ArchiCAD. Зараз в наступному відео я вам зніму, як зберігати файли PDF в ArchiCAD. Так? Якщо говорити про ArchiCAD, то якщо натиснути тут в панелі навігатора, то у вас є загальна перспектива, натиснути правою кнопкою миші, тут є налаштування 3D-проекції. І тут так само ви можете вибирати, звідки у вас б'є сонце, яка висота сонця, який азимут і так далі. Тобто налаштувати собі ваші тіні для рендеру так само. Тобто по тому самому принципу, що ви налаштовуєте тут в SketchUp, така сама ситуація виникає і в ArchiCAD. Тобто, ще раз, загальна перспектива, правою кнопкою миші, налаштування 3D-проекції по гарячій клавіші Ctrl-Shift-F3. Або тут є ще сонячне освітлення, яке у вас воно має бути, а от де має падати і як, і звідки, з якої сторони, ви налаштовуєте ось тут.
От ви беретеся за це сонце і його перетягуєте куди вам потрібно. Обов'язково у стилях 3D має бути детальне затінення, щоб було видно ваші тіні. Ну, тобто, от таким чином ви можете це все налаштувати отут. І потім дивитися отут у попередньому рендері, як у вас падає світло. Налаштували, подивилися як, потім зробили рендери, щоб не мучити там, скажімо, ваш комп'ютер. Це те, що стосується рендеру. Дуже коротко про рендери в ArchiCAD і як перенести в SketchUp і звідти витягнути скетч. Дякую за увагу.